Всім доброго часу. От і пройшло у нас 2 доби з того моменту, як я залив кокос радифармом. Ну, попереднє відео можете глянути: 25 мл радифарма на 10 літрів води. Два відра сюди мало вийшло, десь 2,5. Ну, я так скажу, краще хай воно буде перезволожене, хай ви потратите на одне відро води більше, ті 25 мл радифарма, чим буде пересушене. Щоб гарно пропиталася тканина кокоса препаратом, щоб гарно потім росла рослинка, були поживні речовини. Що буду робити далі? Придбав я отакі горщики для висадки. Тобто це я вже точно знаю, тут з запасом і на 3, і на 4 роки хватить. Ну та сподіваюсь, 4 роки держати їх не буду. Що тут? Це трьохлітрові, 3 літри об'єм. Називаються, ну, якби, високі горщики для троянд. Верхній діаметр 16, нижній 14. Ну, висота тут 20. Що далі, які мої наступні дії? Зараз я віджимаю, буду отак віджимати. Це все надів рукавички, шановні, тому що, ну, все-таки препарат, хоч Радифарм, він такий, як квасок по запаху. Ну, але ж все-таки всі оця хімія, ну, все. Віджимаємо, щоб вода з нього не текла. Я покажу приклад на трьох ємкостях, на трьох насінинах. Хто дивився попереднє відео, то бачили, що на той момент у мене було там 16 насінин. Їх всі мені треба сьогодні висадити. Я покажу приклад на трьох. Зараз я відіжму субстрат, наб'ю горщики, потім включусь, покажу, як набиті горщики, щоб часу не забирати на цю всю віджимку, тому що, ну, гарно треба вижати його, щоб він був просто вологий. І набивку буду робити плотну. Не аби так, так, сяк, щоб економити. Чому плотно? Тому що потім при пересадці, коли кокос плотно буде в ємкості, він гарно вийде потім з корінням рослини в майбутньому. А якщо так притрусити, економити, то все розсипеться і держатись не буде. Треба плотно його Забивати. Ну, поки що це так. Зараз наб'ю три горщики і потім уже включусь. Покажу, мабуть, включимося вже в приміщенні, коли буду виймати насіння. І покажу вже там, як я набив, скільки залишив, там бортик. Ну, все якби, все з нюансами, як то кажуть, з мілочами. Так, шановні, набив я три горщики, так як і говорив. Кокосом, кокосовим субстратом. Ну, бортик залишив десь отут, ну, десь пів міліметра. Ну, тому що там чи добрива якісь кинете, можливо, хтось осмокот там, чи при поливі. Ну, саме розумієте, треба там зробити запас такий. Далі так, давайте я, мабуть, зразу посажу насінину, покажу там якби глибину, все, а потім трішки поговоримо, чому саме кокос, чому така структура, навіщо воно азиміні і так далі. Ну, дивіться, що, ну, це я піддивився, скажімо так, ще з самого початку у американців, як вони рекомендують. Вони рекомендують заглибляти насінину десь на 4-4,5 см. Чому так? Так, тут я вже насіння з коробки заздалегідь піддивився, підібрав, там вон видно ключки. От, я вибрав. Будемо цю перву, мабуть, будемо сажати. Ну, може, ви вже знайомі з азиміною, то знаєте, що як вона погано буває інколи скидає, ну, цю оболонку насінини. Тому оця глибина 4 см, вона потрібна для того, щоб коли насінина буде, ну, йти наверх, так, ну, під силою, скажімо так, тертя об субстрат, об ґрунт, оця насінинка, вона злітає. Якщо буде там сантиметр два, там дуже буде великий відсоток рослин, <laughs> скажімо так, як на голові, да, застряне оця шкарлупа, і там тоді будуть проблеми. Ну, я десь пізніше покажу, як це вирішити. А може вже в когось таке є, то зарані скажу. Потрібно дочекатися, коли от вона, якщо у вас вийшла насінина з землі, ну, з ґрунту, і шкарлупа не скинулась. Уже коли вона вирівнялася повністю, то ви там уже, ну, вона його вже не скине. Тобто, поки вона отут петельку зробила, поки вона розправляється, да, от вона, скажімо, розправляється, розправляється, отут ще вона може скинути. Якщо вже вирівнялась, то вона вже його не скине. Воно потім там крутиться, вертиться, гніє, і в результаті там, ну, малі шанси, що там щось хороше буде. Що роблю я? Я беру, дожидаюсь, коли така рослинка вирівняється, бризкаю з пульверизатора, спшикую. Наприклад, сьогодні вечором спшикнув і залишив. Завтра, ну, на наступний день опять спшикую, беру маленькі пласкогубчики. Ну, монтажні, можливо, там для рукоділля, ну, невеликі пласкогубці. І от образно, якщо ми поділимо насінину, ну, воно так, в принципі, є в насінини спинка і животик, спинка, животик і ребра, то корінь виходить між спинкою і животиком. Ось ви бачите, де от лопнуло, от іде корінь. І вона отут затискається, потім вона не виходить. Берете потім пласкогубцями, зжимаєте, стискаєте по ребрам. По ребрам. І плавно нарощуючи тиск в правій, наприклад, руці, а отут берете ту рослинку прямо біля насінини і тягнете. Тут давите, тут тягнете. В ідеалі воно обривається, ну ви знаєте, обірвуться там сім'ядолі, воно вирветься і залишиться тільки така точка росту і, ну, дві початкові бруньки. І буде воно все класно, все нормально буде рослина. Тобто, а в іншому випадку, ну, не бійтесь, не переживайте, давіть з таким розрахунком, що ви її взагалі можете отут роздавити напополам. Тобто тут уже, як то кажуть, або пан, або пропав. Якщо залишити отак, то ну і гайки там 100%. Оце отак я якби спасаю, якщо все-таки, ну, не виходить. Так, далі вертаємося до самої посадки. Що кажуть, да, американці? 4-4,5 см, або це друга фаланга пальця. Ну, отак от вони показують. Тобто 1, 2, оце отут десь 4-4,5 см. Просто вибираємо центр горщика. Ну, оприділили приблизно, так. Робимо, ну, по насінині, да, дивитесь там, приблизно. Приблизно от прикинули. Там. Ну, акуратно, можна більше, щоб не зломити. Ключка дуже ніжна, ніжніша, чим у хурми. Можливо, навіть краще було все-таки пророщувати тирса грубувата. Краще, можливо, в серветках, якщо будете Часто дивитися, що там, як, бо можна обломити. Можливо, краще навіть серветки. І все. І потихеньку туди її. Ну, можна отак, звісно, вниз, да? Можна. Акуратно кладете. Все отак. Нічого не придавлюєте. Ну, отак загортаємо все. Ну, можна там як кажуть по-англійськи, very gently, да? Дуже ніжно, ніжно, ніжно. Все. Оце вже готово, нічого там не займайте. І ставити так, дивіться. Якщо це поставити в термобокс, я минулі роки пророщував все в термобоксах, тільки сажав в рукав, садовий рукав чорний, знаєте, такий робив горщики і все в цьому ж інкубаторі і пророщував. Якщо будете й далі отак пророщувати в термобоксі, то перві всходи появляться через півтора місяця приблизно, плюс-мінус 2-3 дні. Якщо залишити в кімнаті, тобто термобокс — це стабільна температура. Взагалі ця рослина любить стабільність. Тобто, якщо, ну, плюс-мінус, да? Мінус 28, плюс 31 проростання, стабільність. Вона росте швидше і краще. Те саме й при проростанні, те саме й при прививці, при щепленні. Їй нужна, ну, монотонність, стабільність. Все. І от якщо ви залишите не в інкубаторі, а ну, в приміщенні, де у вас там плюс 23, плюс 25, ну я теплолюбивий, я люблю плюс 24, плюс 25, то там буде приблизно близько 2 місяців. Тобто в термобоксі при стабільній температурі. Температуру вже можна тут знизити в термобоксі, якщо принципіально, вже можна тут 26, 27, 26-28. А якщо, як я вже сказав, в приміщенні, то буде близько 2 місяців проростати. Ну, оце по посадці. Оце по посадці, якби цього горщика, якби все, ну, є, не знаю, є сенс показувати два. А, так, ще один момент. От ми посадили термобокс або чи не в термобокс будете ставити, потрібно оце чимось накрити. Краще плівкою. Отак просто зверху положити, щоб не так отут вивітрювалося, просто це, щоб вам часто його не пшикати. Можна вирізати шматок плівки круглий, да, перевернути оцей горщик, маркером обвести по плівці, вирізати і усюди просто так накласти, положити, буде класно. Воно своє діло зробить. Можна чимось. Я придумав на ходу. Зараз от буквально секундочку. Дивіться, що я придумав. У мене ж опять же оці пакети 5-літрові. Ну, як їх там? Да, садові пакети. Вони прекрасно підходять Щоб зробити отаку фішку. Все. Я отак надягаю. Тут і температура стабільна буде, і воно темне, чорне, не пропускає світла, це краще для проростання. Ще й два отвори є, тобто на всякий випадок, щоб воно там дихало, хоча це не. І все. І оце отак, якби я ставив в термобокс, то отак би й ставив. Ну, я буду залишати отак в приміщенні, на столі. Періодично буду подивлятись туди, спшикувати. Ну і получається 1,5 місяці термін це з моменту відправки на ключення. От ключка. Оце з цього моменту враховуйте 1,5 місяця. Ну, грубо кажучи, 2 тижні воно ключиться, росток з'являється і ще місяць в термобоксі. Якщо не в термобоксі, то загальний термін від ключки, від появи ключки без термобокса 2 місяці. Ну там плюс-мінус. Плюс-мінус. Ну, отак приблизно. Так, зараз зроблю невеличку паузу і трошки розкажу про ґрунти, про альтернативу, де можна зекономити, що можна зробити. Так, дивіться, шановні, відносно ґрунтів. Я буду розказувати про ґрунти, про мікоризу, про там кислотність, ну і паралельно буду висаджу ще. Так, висаджу ще дві рослинки. Для азиміни фундаментально важливий субстрат, ґрунт. Це не наша знайома яблуня, грушка, там, яка в чорноземі себе прекрасно почуває там. Все і класно, нічого не треба, можна і не бризкати, вона буде родити і все буде добре. Ні, ця рослина потребує рихлого субстрату. От за основу візьміть, що їй саме класно буде, саме добре буде азиміні от в чистому, скажімо, торфі. Оце її, скажімо так, улюблена рихлість. Оце отака. Це рослина ефірна, насичена ефірними кислотами, вона дихає, корінь потребує дуже багато повітря. Це вже мною перевірено, це вже я кажу з практики. Я робив субстрати і перегній, і глина, там, і пісок, і чорнозем, ну все одно робив таке рихлувате, ну все одно плотне. Ні, вона на другий, третій рік, в неї коріння вигниває і вона не хоче рости, діла не буде. Тобто тільки рихлий субстрат.
Тільки рихлий субстрат, як я сказав. Чим можна замінити, здешевити? Ну, я ж розумію, що не в кожного є можливість кокос там, а хочеться 100-200 штук. Кокосовий субстрат — це така, ну, якби, да, не дешева штука. Що мені найбільше сподобалося? Це торф, брав я ще тоді. Нейтральний торф і додавав приблизно 30% глини. Що дає глина? Глина дає, ну, як то кажуть, структуру ґрунту. Тому що кокосові, в принципі, структура не потрібна. Він і так, якщо добре натрамбувати, він вологу триматиме, там все буде добре. Торф, він, ну, швидко він вивітрюється, скажімо так. Бистріше він втрачає вологу. Я давав 30% глини і просто змішував з торфом. Тобто орієнтиром для вас буде, ну, будь-який ви, наприклад, субстрат, який ви не возьмете. Там захочете покупний ґрунт возьмете, там глину, як я сказав, можливо, тирсу з чим. Ну, перегній я б якби як базову частку, максимальну частку, наприклад, там, щоб було 80% перегною, ну, я б все-таки не рекомендував. Дуже класно хвойний опад. У людей шикарні результати з хвойним опадом, з мікоризою від хвойних. Ну, ці штами підходять швидше за все. Трошки далі ще скажу пару слів про мікоризу. Тобто за основу ви берете волога і рихлість, дихає. Перевірка, от, наприклад, взяв я глину там, вгадав, не вгадав, да, як. Має бути така структура, як гарна риболовна прикормка. Коли ви роздавите, ну, як сказати, шарик цього ґрунту, він має спокійно розсипатися. Все, і вона чудово росте, гарні прирости. Ну, в середньому у мене ну, 15, ну, 20, там, більше 20 в перший рік. Ну, тобто проблем нема ніяких, розвивається. Розвивається добре. Чого я взяв саме кокос? Тому що азиміна любить слабокислу реакцію, а точніше не азиміна, а мікориза. Бо мікориза ділиться на два основних вида. Це та, що живе в кислому середовищі, і та, що в нейтральному. І одна в іншому середовищі жити не може.
А в кокосі 100% тут від п'ятірки до 6,5 pH. Тобто те, що мені потрібно. Я вирішив зразу. Велику ємність, ґрунт, який завідомо вже з кислою реакцією, тому що зараз торф купити натурально кислий, це, ну, велика якби, ну, проблема. Дешевий торф, де пишуть там четвірка для лохини, там, ну, насправді, там, ну, хоч би 6 було, 7. Ну, тому отак. Ну і плюс, як я сказав, мікориза і все, що далі я буду показувати, розказувати про азиміну, всі маніпуляції, вся агротехніка буде з вектором на мікоризну ацидофільну рослину, таку як лохина, верескові, хвойники, камелії. Тобто це все в ту саму степь, як то кажуть. Це все само по собі не росте, росте воно тільки в перший рік. До речі, якби, по-моєму, американці говорили, що в перший рік вона в симбіоз з мікоризою не вступає, корінь азиміни, тільки на другий, третій рік. Тому і, може, ви чули, часто говорять: о, поперла азиміна на третій рік. Так ну, поперла ж вона, може, там інша причина. Якщо ви мікоризу не вносили, це не значить, що вона там на третій рік не з'явиться. Чому? Скажу коротко. Рослина, дерево в процесі свого росту, життєдіяльності виділяє в області коріння певну речовину. Ця область приблизно 5-7 см в діаметрі кореня. І от на оцю речовину, якщо дозволите так пожартувати по-простому, щоб було просто понятно, на оцю речовину біота мікориза, вона реагує і движеться в напрямку неї. Ну, а тепер якби трошки жартівлива метафора, як кіт наш звичайний на домашню ковбаску. <laughs> Тобто отак движеться, ну, якби це цікава штука, але так воно є. Движеться мікориза в область коріння, вступає в симбіоз, дає всі поживні речовини, і ваша азиміна поперла. Без мікоризи, саме подивіться в Фейсбукові, там, у людей, вона й по 9, і по 10 років сидить і більше метра не виростає. Тобто, хочете вірити, хочете ні. Якщо вам не подобається моя думка, ну вибачте, ну проходьте, мабуть, мимо, вирощуйте по-своєму. Но я за те, щоб У мене вийшло, у вас все вийшло. Я пропоную вам перевірити. Посадіть три рослини в такий рихлий ґрунт, який я сказав. Саме, мабуть, простіше і краще буде, візьміть хвойний опад. От просто хвойного, тільки перегнивший вже, не самі голки. Хвойний опад перегнивший, і киньте туди 30% звичайної глини. І викопайте яму мінімум 70 на 70, краще в ширину метр. Метр на 70. Посадіть так три рослини і посадіть три азиміни просто на штик лопати в звичайний чорнозем. І ці перві три рослини замульчуйте. І хай вони поростуть у вас 3 роки. За це время, через 3 роки, я думаю, ми вже з вами зустрінемося десь в Фейсбукові, в якійсь групі, де ви мені розкажете, де ми вже поспілкуємося, і ви мені розкажете, що у вас вийшло. Ну, оце отак. На цьому буду потихеньку я завершувати. Наступна тема, як дасть Бог, все буде благополучно. Наступне відео, мабуть, уже буде щеплення азиміни. Є в мене там пару десятків рослин, на які можна щепити. Пощастило мені дістати черенки сортової азиміни. Думаю, буде цікаво. Можливо, ще щось я згадаю, можливо, покажу препарати які. Тому що, щоб поки не забув, моя задача вигнати рослину за сезон, щоб вона була готова до окуліровки на травень місяць наступного року. Не спичку там в 3-4 мм, а іменно те, що роблять американці, європейці. 5-6 мм, як Бог дасть і більше, за сезон. Оце моя ціль. Оце, якщо получиться, хочу, щоб і побачили ви. Буду приміняти і якісь інтенсивні технології, тобто мікоризуватиму вже на другий рік. Добрива якісь типу майстер, мабуть, магній, тому що магній — це активний ріст. Ну, це все покажу. Ну, тобто, отакий у мене напрямок. Якщо подобається, якщо нам з вами, як то кажуть, по путі, да, на одному ми шляху, підписуйтесь на канал, ставте лайкоси цьому каналу. Сподіваюсь, був вам корисним і я бажаю вам в десятки кращих результатів, чим у мене. Ну, а що там по насінню у мене проклюнуло ще, так як я обіцяв в попередньому відео, я вам десь покажу. Всього вам найкращого, до побачення.